Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти. Вчасно руку піднімати. Приготуйте, будь ласка, зошит з математики частинка 2, вушка, оченятка. І давайте ми з вами пригадаємо, що на попередньому уроці ми з вами виконували вирази в дві дії, вірно? Та відкривали способи додавання та віднімання числа 3. Сьогодні нам потрібно буде з вами добре попрацювати, щоб закріпити вивчене та вміти обчислювати швидко і правильно. Готові? Давайте починати. І перше, що ми з вами зробимо, це зіграємо в гру «Увімкни світло». Перед вами є ось такі чудові лампочки, так? Нам потрібно з вами обчислити вирази та зробити так, щоб ця лампочка засвітилася яскравим-яскравим кольором. Готові? 4 додати 1. Перевіримо. 5. 1 додати 1. 2. 2 відняти 1. 1. 3 додати 1. 4. 6 додати 1. 7. 6 додати 3. 9. 5 додати 1. 6. 2 додати 1. 3. 6 додати 2. 8. Чудово! Ось і запалали всі-всі лампочки яскравим жовтим кольором. Ми з вами рухаємося далі. Сьогодні ми працюємо з вами в нашому посібнику на сторіночці 30. Попрацюємо з малюнками та складемо вирази та обчислимо їх. Працюємо з першим малюночком. На першому малюнку у нас з вами коробка з олівцями.
та олівці, які лежать просто на столі. Скільки олівців лежить на столі? 3. А в коробці, подивіться уважно на умову, невідомо, але сказано на 3 більше. Давайте пригадаємо, якщо ми з вами бачимо та чуємо таку фразу «на більше», то ми з вами будемо виконувати яку арифметичну дію? Додавання чи віднімання? Ми з вами будемо виконувати додавання. Якщо на столі у нас з вами 3 олівці, а в коробці сказано на 3 більше. Який вираз ми можемо з вами скласти та записати? Вираз 3 додати 3. Обчисліть, будь ласка, 3 додати 3. Це скільки? Давайте перевіримо. 3 додати 3 дорівнює 6. Поглянемо на другий малюнок. Перед нами коробка з цукерками або, може, це тістечка. І також ці солодощі лежать на столі. Скажіть, будь ласка, скільки солодощів лежить на столі? На столі лежить 6 цукерочок. А в коробці сказано на 3 менше. Якщо сказано на менше, то ми з вами будемо виконувати арифметичну дію віднімання. Якщо на столі 6, а в коробці на 3 менше, то ми можемо з вами записати такий вираз. 6 відняти 3 дорівнює 6 відняти 3 дорівнює 3. Рухаємося далі.
Попрацюємо з виразами та спробуємо знайти значення виразів за схемами. Подивіться, у нас є тут допоміжна стрілочка, яка вказує, яку дію ми маємо виконати спочатку. Якщо поглянути на вираз, ми з вами можемо побачити, що ці вирази складаються з двох дій. Давайте ми з вами разом спробуємо обчислити ці вирази за схемами. Перший вираз 5 відняти 2 та додати 2 дорівнює. Спочатку ми маємо виконати арифметичну дію віднімання. 5 відняти 2 дорівнює 3. 3 додати 2 дорівнює 5. Наступний вираз. 9 додати 1 відняти 2 дорівнює. Спочатку виконуємо додавання. 9 додати 2. Бачимо дві крапочки, дві клітинки заповнені, означає, що тут ми маємо записати цифру 10. 10 відняти 2 дорівнює 8. Наступний вираз. 4 відняти 1 та додати 2. Обчислюємо спочатку віднімання. 4 відняти 1 дорівнює 3. 3 додати 2 дорівнює 5. І останній вираз в цьому стовпчику. 5 додати 1 та відняти 2. Обчислюємо спочатку додавання. 5 відняти 1 дорівнює 6. 6 відняти 2 дорівнює 4. Ось таким чином ми обчислили всі ці чотири вирази. Ваше завдання – поставити відео на паузу та спробувати за прикладом знайти значення виразів в другому стовпчику.
Ну що ж, давайте поглянемо, що у вас мало б вийти. Перевіряємо. 9 відняти 2, додати 1. Спочатку ми з вами виконуємо віднімання. 9 відняти 2 дорівнює 7. 7 додати 1 дорівнює 8. Наступний вираз. 6 додати 2 і додати 2. 6 додати 2 дорівнює 8. 8 додати 2 дорівнює 10. Наступний вираз. 8 додати 1, відняти 2. 8 додати 1 – це 9. І відняти 2 дорівнює 7. 6 відняти 2 та додати 2 дорівнює. 6 відняти 2 – це в нас буде 4. І до 4 додаємо 2, дорівнює 6. Ось такі вирази мали б вийти у вас. Ну що ж, настав час трошечки порухатися. Поставте відео на паузу та виконайте дві рухливі вправи та поверніться до роботи. На сторіночці 30 ми з вами попрацюємо з різницею. Давайте пригадаємо, якщо нам потрібно знайти значення різниць, то ми будемо виконувати з вами яку дію? Додавання чи віднімання? Ми будемо з вами виконувати арифметичну дію віднімання, знаходити різницю. Ваше завдання серед усіх цих виразів знайти вирази на віднімання та знайти значення різниць. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно знайти вирази на віднімання.
Ну що ж, давайте поглянемо. Перевірте, будь ласка, чи правильно я знайшла всі значення різниць. 7 відняти 2 дорівнює 5. 4 відняти 0 дорівнює 4. 9 відняти 2 дорівнює 7. 5 відняти 2 дорівнює 3. 7 відняти 1 дорівнює 6. А у вас так? Ну і наостанок ми з вами пригадаємо, якими ж способами ми з вами можемо додавати та віднімати число 3. На сторінці 31 вгорі знайдіть, будь ласочка, два стовпчика. Лівий стовпчик – додавання числа 3 двома способами. Правий стовпчик – віднімання числа 3 двома способами. Пригадайте, будь ласка, як обчислити вирази на додавання та віднімання двома способами, користуючись схемами, стрілочками, та самостійно виконайте це завдання. Ну що ж, сьогодні ми з вами повторювали додавання та віднімання числа 3, повторювали, як знайти різницю. І наостанок оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашій роботі на сьогоднішньому уроці. А я дякую вам за роботу, за увагу. Побачимось на наступному уроці математики.